Ух ти! Ця величезна плитка шоколаду для мене. Давайте спробуємо. Ммм, яка смакота! Хочу скоріше все з'їсти. Розриваємо упаковку і спробуємо шоколад. Яка ж це смакота! Ой, та подумаєш, у мене тут величезна упаковка хуба-буби. Ось це інша справа. Отак, треба швидше позбавитись від упаковки. Готово! Тепер мені знадобиться мій крутий гаджет для приготування пасти. Візьмемо трохи жуйки, покладемо всередину, закрутимо і можна вмикати. Ви тільки подивіться, у мене виходить паста із жуйки. А тепер насолоджуємось цим божественним смаком. Ой, здорово! Хочу зробити з усієї жуйки локшину. Ось так. Ох, яка апетитна тарілочка вийшла. Ммм, смакота. Жуйка – це крінж. А ось шоколад – це смачно. Зараз натру свою величезну плитку шоколаду. А щоб це вийшло швидше, одразу буду використовувати три терки. Вау, ну як же апетитно виглядає шоколадна крихта. Мабуть, складу її на тарілку. Ну а тепер візьмемо шматочок шоколаду, зануримо в карамель, а потім у шоколадну крихту. Ммм, неймовірний десерт. І ось так також дуже смачно. Ну, не знаю, мені жуйка більше подобається. Вона ж м'яка та смачна, ще можна надувати величезні бульбашки. Це ж весело, правда, Джуді? Ой. Здається, Джуді вирішила трохи відпочити. Ну що ж, тоді я спробую її шоколад. Ммм, як солодко! А що буде, якщо поєднати жуйку та шоколад? Ммм, шоколадна жуйка. І бульбашка вийшла крутою. Мені сподобалось, хочу ще. А ну киш звідси, Нейт! Що ти собі дозволяєш? Це мій шоколад. Не наближайся, ясно? Я, до речі, вигадала, як швидко все з'їсти. Вмикаємо фен і надуємо на верхівку шоколадної крихти. Відкриваємо рот ширше та насолоджуємось. Ммм, ну так собі. У мене є ідея краще, але для початку позбавимось від Джуді. Це було легко. Так от, у мене є екскаватор. Загрібаємо ним трохи жуйки. А потім чекаємо, коли він вивалить жуйку прямо мені в рот. Ам! Є, вийшло! Ух ти, хуба-буба зі смаком кавуна! Не терпиться спробувати.
Як же круто! І бульбашки виходять класними. Подумаєш, звісно, краще мій шоколадний батончик. Упаковку геть і... Ей, давай витягайся. Ого, як апетитно виглядає. А як смачно! Всередині тягуча карамель. Таке мені подобається. А що це за кристали? Ммм, смачно. Ой, нічого собі, так це вибухова карамель. Ого, яка вона потужна. Добре, що моя жуйка феєрверком не стріляє. Смачно та безпечно. Зараз їм побільше і надую величезну бульбашку. Шоколадка мені дуже подобається, але я хочу більше вибухової карамелі. Мабуть, додам. А тепер те, що треба. Ого, батончик вибухає феєрверком. Ей, що відбувається? Джуді, ти луснула мою бульбашку. Я тепер весь у жуйці. Яка гидота. Вибач, Нейт, хочеш, пригощайся. Ой, а що з ним? Не спрямовуй на мене, він зараз вибухне. Мамочки, мені страшно. О, а це ідея. У мене залишилось трохи жуйки. Обмотаю твою шоколадку жуйкою, тоді вона не вибухне. Давай швидше, Нейт, швидше. Ще трохи. Так, вийшло. У мене три пляшки неймовірно смачного шоколадно-карамельного желе. І почну я дегустацію от з цієї пляшки. Ну-ка, ну-ка. Ух ти, як смачно! Тут навіть шматочки шоколаду є. А що там у Нейта? Ей, навіть не намагайся, я за тобою стежу. Та не потрібне мені твоє карамельно-шоколадне желе. У мене тут дещо крутіше желе з хуба-бубою. Ух ти, смакота яка! Мені подобається. Цікаво, а бульбашку вдасться надути? Зараз ми про це дізнаємось. Ну-ка. Так, вийшло. Джуді, дивись, яка величезна. Бачу, бачу, але це не так круто, як моє желе. Воно таке смачне. Ой, о ні, я подавила шматочком шоколаду. Ні-ні-ні, тільки не моя бульбашка. Бррр, вона луснула. І знову через Джуді. Добре, тоді я також їй відповім. Лови шматочки з жуйки, подружко. Ей, це ще що таке? Ні, та лиш я не спеціально, знаєш, мені теж є чим тобі відповісти. А це вже було спеціально. Маленька передишка і знову в бій.
А, вона знову готується до атаки. Мені потрібен захист. Використовуємо жувальну бульбашку як щит. Так, вийшло. Ух, а це непросто. Давай, давай, лети, моя хороша. А чому бульбашка прямо наді мною? Ні-ні-ні. Ай, я вся в шоколаді. Ну, все, Нейт, ти розлютив мене не на жарт. Тепер я не просто шоколадом буду атакувати, а шматочками желе, ясно? Що? А це не так і погано. Але я маю відповісти. Хм. Вигадав, у мене є пляшка желе, і я можу кидатися ним. Так, шматочок те, що треба. Ой. Ха-ха-ха, промазав, лузер. Ого, желе скаче по всій кімнаті. Ой, спробуємо. М-м, ну, смачно, але я ображена. Це я на тебе ображений, Джуді. Хм, а якщо вилити на неї все желе? Ну, зараз Нейт у мене отримає. Ти що робиш? Зупинись! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!